Всіх вітаю, козацтво! Продовжуємо проходження The RPG ігрушечки. І в попередній серії я думав, що у нас буде фінал, але напевно буде він у цій серії. Перед початком відео нагадую, що у нас проводиться збір івент для батальйону Шершні Довбуша на автомобіль на Покровський напрямок. QR-код бачите в себе на екрані, а також посилання на баночку в описі цього відео. Всім приємного перегляду. Так, що у нас є по квестах? Отримати бойовий хліб. Поговорити з ковалем. Так, а коваль у нас десь був, я бачив. Десь тут наче. А, у нас по карті ж показується, да. Так, в принципі, можемо продати мусор весь. Нафіг. 1300 монет. Можем. Майже фулова броня у нас уже. Десь тут коваль, не? Да. Бойовий хліб. Що за бойовий хліб? Заходь, позаду на столі лежать ключі та бомби на розпродаж, обирай. А нам хліб треба. Ти зацікавлений особливій зброї? Я думаю, можу запропонувати бойовий хліб. Я розумію, як це звучить, але ця штука навіть може пробити шкіру дракона. Зазвичай можна заткнути рану шматком хліба та вилікуватися, але ця зброя працює навпаки, вона накладає прокляття на опонента, і скажу заздалегідь. Це влетить тобі у монету, і робота досить важка. Мені потрібно 25 шматків кожного виду хліба і 1000 золота. Повір, воно того варте. 100. Бляха, принести необхідні матеріали ковалю. Я вже пропустив, що треба. Блін. Шматки всіх хлібів, що є, чи що? А, 25 шматків кожного виду хліба. 25 шматків кожного виду хліба, це можна подивитися на базарі. Всього 3 види хліба є. Тобто 25 шматків кожного виду хліба. 25 шматків кожного виду хліба. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 25. А воно як разом рахує, навірно, чи як? 1, 2, 3, 4, 5, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Давай ще один на крайняк. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Але 1000 монет треба, а де нам їх фармануть бистро? Може, сходимо ще в якесь підземелля, в принципі. А де ж ми нафармимо? Тільки в підземеллі, як варіант. Більше ніде, де ми ще не були. Пурум-пум-пум. Давай на арахноповерх зганяємо, подивимось, що там. Так. Арахноповерх. Ля-ля. Так, що у нас тут є? Смолоскип валяється, хліб продається. Давай запалимо багаття. Погнали дивитися. Налутать за одне підземелля 800 монет майже треба. Непогано. Ну, в принципі, думаю, в нас все вийде. Так, добре. Зараз будемо все лутати. А ну нафіг. Так, книжечка. Пурум-пум-пум. Тут що? Дверцята. Так, що тут у нас є? Важіль один. Добре. Важіль нам пригодиться. Це що таке? Смолоскип? Не треба нам смолоскип. Так, іди сюди. Ну, в принципі, вони easy. Плюс в мене один удар б'є за два рази. Тобто, таке трошки є, добре. Так, попробуємо його повністю зачистити. Нафіг. Монетка одна. Так, тут що у нас пише? Не входити небезпечно. Давай подивимось. Так. Монетка, блін, ну це фігня, це не лут. Що ж це? Це несерйозно. Так, нафіг. Треба знайти десь лут, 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 лут серйозний. Тільки де його знайти? Таємна зона відкрита, окей. Мішечок з золотом, 230 монет тільки. Ну це ж фігня повна. Треба шукати їхнього боса. Їхнього боса, боса, боса. Щоб облутатися нормально. Так, плюс багаття, добре. Пурум-пум-пум, приморозю. Так, 31 level апнули. О, діамант, чудово. Діамант нам пригодиться. Давай щось прокачаємо. До отрути якраз ми біля павуків, то нам логічно прокачатися. Є. Так, тут що в нас? Кубок. Пурум-пум-пум. Ага, це вже вихід. Тобто нам треба сюди десь. А, це з цієї сторони ж я прийшов. Ну да. Ну да, ну да, тут я був, тут був.
Але важіль я тут знайшов, можливо, десь тут. Почекай, ну десь має бути прохід, що логічно подумати. Угу, це я там був. Угу, десь має бути прохід. По-любому, по-любому. Тільки де? Тирим-пим-пим. Може, тут по лабіринту цьому я не все подивився. Зараз побачимо. Так, сюди ж я наче ходив. Ще золото пропустив. Тут тупік, тут тупік. Опа-па-па-па. Стоять. А от і бос, власне кажучи. На рівному місці. Треба уважніше грати. Так, нафіг. Так. Карманчик. Так, 249 монет. Ну що ж це? Це херня повна. Так. Що він там, серйозний? Та херня. Мільйон цих маленьких наспамив нам. Нафіг. Так, смолоскіп потухаш. Плюс ачівочку дали. Перемогти 9 босів вже ми перемогли. Ну, все можна врахувати, що підземелля зачищено, в принципі. Але все одно мало монет. 260. В принципі, ще можемо продати наш мусор. Але все одно мало. Так, портальна руна, так я і не роздуплився, як її юзать, ту портальну руну, хрін його знає. Так, да. Окей. Арахноповер зачистили, що нам ще може бути? Підземна таверна, давай подивимося, що там. І думаю, в принципі, продамо потім весь мусор, і нам має вистачить, по ідеї, монет. А якщо не вистачить, то ще щось будемо фармити. А що ж робити? Так, що тут робиться? Цікаво, що пише? Витирайте ноги, мудаки. Будь ласка, витирайте ноги. Це заклад, де можуть спокійно чилити авантюристи та монстри. Ану. Подивимось, що тут робиться. Вітаю, ти, мабуть, стомився після довгої мандрівки. Купи наш особливий грибний самогон. Добре, а що тут можна подивитися? Так, ключик у нас є. Велика купка золота. Можна, в принципі, полутати. Вони не агряться? Ні. А, прикольно. Телепорт в якусь таємну зону. Куда? Та тікай, бляха-муха. А куди це ми телепортнулися? Якесь підземелля?
Так, важіль є, значить тут щось має бути. Якісь проходи, обходи. Давай дивитися. Ага, це вниз. Скелет нафіг. Це бос такий тут був? Прикол. Ну да, це, походу, локація задумана на першій рівні гри. А я вже фуловий сюди просто прийшов, так що все логічно, але все одно все лутаю. 3,5 тисячі мусора. Блін. І що, тут ніякого боса не буде? Не може бути такого. Це що таке? Давай, милиця. Лікарня. Так, тут що цікаве є? Нічого тут цікавого нема. Огірочки. Так, добре, як звідси вибратись нам? Ага, от і ліфт. Коротше, газуємо на острів. Не вистачає нам 619 монеток. Не знаю, чи вистачить нам, коли ми мусор продамо, ну, будемо надіятися на це. Іншого варіанту немає. Або придеться йти фармить щось. А що ж нам фармить тут ще? Ми вже, в принципі, все перефармили, що можна. Фігня діла, 554 монетки. Що у нас по квестах? Давай сходимо на цей міст. Міст, міст, міст. Це він там. Погнали. Подивимося, може там якого квеста дадуть. Як варіант. Так. Якийсь мусор валяється, давай. Заберемо. Прикольно, X4 стрибок. Бомба. Чик, чик, чик. Так, ну тут, як я поняв, більше, ніж дві кінцівки в грі. Бо можна і через дракона грати, і через короля грати. Прикольно. Щоб не було затягів, якщо так, не хоч таким чином не хочеш проходити, можна по-іншому пройти. Тобто це цікаво. Це цікаво. Так, міст прямо по курсу, погнали. Щось мені показали, що за це, що з'їв булочку, то цей давали. Досвід, але це здалось. Да, вже вони всі ізі ці. Просто з одного удару. Не цікаво навіть битися з ними. Так, голем. Тоже всі з одного удару. Хм. Ну да, у нас 31 level, в принципі. Давай ще ведмедів коцнем. Так, тут дракоша наш. Що він нам розкаже? Ось ти де сідай, я перенесу тебе на іншу сторону. І що це? Фінал такий буде, чи що? Ось я не поняв.
Так, щасливої дороги, йди, поки я тебе не зжер. Якщо захочеш повернутися назад на острів, я буду тут. І що? Це фінал у нас буде? Стоп, давай прокачаємо. Відновлювання батоном. Так, бррр. Морозно, ну що, побалакаємо? Як би завершити цю гру? Я тут тинявся цілу вічність, поки ти збирав гриби та трощив бочки, ха. Але як розробник я вважаю своїм обов'язком зустріти тебе у фіналі. Якщо у тебе залишились незавершені справи на острові, шлях назад все ще відкритий. Я можу ще трохи тут почекати, бр. Але якщо ти готовий завершити пригоду, просто йди далі цією дорогою. Окей. І це в нас буде... Да, це в нас буде фінал. Да, це в нас титри вже пішли. Так, ну да, все, пройшли. Все, народ, всім дякую за перегляд, ставимо вподобайки. Якщо вам цікавий такий жанр ігор, будемо щось проходити далі. Я нагадую за збір для батальйону "Шершні Довбуша" на автомобіль на Покровський напрямок. QR-код бачите в себе на екрані, а також посилання на баночку в описі під цим відео. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей. Слава Україні!